Я вам скажу трошки пізніше, де наші кошти з вами. Я дуже добре розумію це питання. Дуже добре розумію, як працює економіка. Я вам розкажу всі баланси, які у нас складалися ці три роки. Все до копійки, до цента розповім. Одні заробляють кошти, а другі неефективно їх використовують, крадуть. Треті взагалі роблять шкоду країні. Умисно чи неумисно, хай люди роблять висновки.
Экстремисты перешли границы человечности. Стали угрожать физической расправой членам семей правоохранителей, политикам, судьям, сотрудникам милиции.